Замкнене коло. Щоб відновити втрачений в окупації диплом, який не було внесено до єдиної бази, українцям необхідно шукати докази про вищу освіту самостійно і для цього повертатися до окупації. Як людям з окупованих територій відновити документи про освіту, якщо їх було отримано до внесення до загальної бази? Розбираємось у цьому відео. сорокадворічна Катерина має дві вищі освіти. У Донецькому державному університеті жінка отримала два дипломи – учитель математики та менеджер. Але втратила свої документи у дві тисячі чотирнадцятому році, коли евакуювалася з Донецька до Києва.
І стало питання, як диплом відновлювати. А, на що Міністерство м- образування, да, а, сказало наступне. Ви, ми нічого не можемо зробити, у нас немає ніяких архівів, ви можете подавати позов до суду. Але ти не можеш подати позов до суду до місця свого фактичного проживання, а ви маєте їхати у Донецьку область, а саме до міста Покровськ. А, і там подавати позов до суду,
На той момент Катерина виховувала неповнолітню дочку, яку не могла залишити одну у Києві, щоб тижнями оббивати пороги суду та місцевих чиновників.
то там відбувалися обстріли і усе, і там подавати до суду. Ну, це якось звучить дивно, коли ти, ти зайнятий процесом, ну, фактично виживання, тому що тобі потрібно знайти роботу, потрібно оплачувати квартиру, то у тебе немає нікого поряд, хто міг би тобі допомогти. А, тому для мене питання з, дипл- з дипломом відклалося, і так воно і не було вирішено.
Для формування копії документа про освіту використовуються дані з єдиної державної електронної бази з питань освіти. Але ця база містить інформацію, якщо навчання закінчено після двотисячного року.
Після двохтисячного року це все просто, ти йшов, як я, як я йшла, так, у мене були втрачені документи, бо у нас до, ну, в дом прилітіло, прильот був. Я відновила дуже просто свідоцтво про народження дитини, тому що її вже в єдиному реєстрі було. Своє я відновляла дуже довго, тому що ми шукали архи, архіви, їх хоча б вивезли.
Незважаючи на те, що Донецький державний університет вивезли до Вінниці, архіви залишились у Донецьку. Але саме інформація з архіву необхідна для звернення до суду та відновлення диплома, який не було внесено до загальної бази. І пошук свідків та доказів для суду лягатиме на плечі постраждалої сторони, кажуть юристи.
Тому що е, просто, типу, сказати, що я там колись навчався, ну, скоріше за все, так не вийде. Е, потрібно, знову ж таки, як я і зазначила, це можуть бути з архівів якісь виписки. Якщо взагалі є якась копія втраченого документа, то це супер, клас. Е, виписки з журналу про видачу документів про освіту також, е, коли видають документ, то ставлять відповідну відмітку.
Е, будь-що, просто будь-яку інформацію, яка може е, затвердити те, що ви там навчалися, ви отримали освіту, вона може допомогти.
Про те, що відновити диплом, отриманий до двотисячного року, не вийде без рішення суду, говорить і правозахисниця Тетяна Іванова. І навіть якщо у людини на руках копія диплома, суд вимагає щонайменше двох свідків – однокурсників, які можуть відвідати судове засідання. Крім того, необхідно довести, що диплом був використаний після отримання за допомогою довідки з відділу кадрів підприємств роботодавців.
Добре буде, якщо людина на декількох роботах працювала і надавала свій диплом, і вона по цих підприємствах збере такі довідки. Це вже буде велика, ну, така підстава для того, щоб отримати позитивне рішення. Можна збирати інші докази, але якщо докази не будуть зібрані, і людина просто прийде, а навіть приведе свідків, які скажуть, що навчалася, дасть копію диплому, це не факт, що людина отримує позитивне рішення.
Але в адвокатській практиці позитивні рішення таки є. Український суд може розглянути як доказ навіть довідку, засвідчену печатками так званих ел ен ер та де ен ер.
І вони дають довідку вже з печатками тієї куриці двоглавої, якби, яку вони мають. Іншої печатки вони там на сьогоднішній день, наприклад, не мають. І суди а, приймають ці документи і розглядають як, як підтвердження.
І якщо рішення суду все ж таки вдасться отримати, це підтвердить наявність вищої освіти, його необхідно додати вже до заяви, яку потрібно надіслати до МОН України. У такій ситуації дублікат диплома вищий навчальний заклад видасть на підставі судового рішення та офіційного листа. І, схоже, за всі десять років з моменту вторгнення Росії у Міністерстві освіти України працює цей єдиний механізм відновлення дипломів, які не були внесені до загальної бази. Якщо, звичайно, вищий навчальний заклад не надасть акту знищення первинного документа. А це малоймовірно, наприклад, щодо Донецького національного університету. Тим часом сотні висококваліфікованих фахівців, які виїхали з окупації, освоюють менш оплачувані професії, які не вимагають вищої освіти і так і не відновили дипломи. Ми звернулися до Міністерства освіти за роз'ясненнями, однак у відомстві озвучують той самий єдиний спосіб. Без рішення суду шансів відновити втрачений диплом, не внесений до бази, фактично немає.
У разі, якщо інформація про факт видачі первинного документа про вищу освіту відсутня в Є Д Б О та недоступні втрачені, знищені архіви навчального закладу, відповідальна особа навчального закладу завантажує до Є Д Б О рішення суду, яке набрало законної сили, про встановлення відповідного юридичного факту отримання особою відповідного освітньо-кваліфікаційного рівня вищої освіти із зазначенням номера судової справи, форми та дати судового рішення або офіційного листа відповідного уповноваженого органу, що підтверджує факт поставлення штампу апостайл або вчинення консульської легалізації.
Коло замкнулося. Докази про власну освіту для суду державна система Зобов'язує шукати самостійно. А це значить знову повертатися в окупацію. Без рішення суду власникам втрачених до внесення до єдиної бази дипломів у Міністерстві освіти допомогти не зможуть. Рідному братові Катерини також не вдалося відновити свій диплом, через що він не зміг влаштуватися на роботу ні в Україні, ні в Є С. Якийсь час висококваліфікований фахівець був змушений працювати у таксі у Києві після того, як зрозумів, що шансів відновити диплом в Україні немає, поїхав за копією у тимчасово окупований Донецьк.
Тому він був вимушений повернутися до Донецьку, отримати копію диплома, звісно, з печаткою Д Н Р. Росія визнає, на той момент визнавала диплом Д Н Р копії і, і переїхати до Росії.
Проте, скільки людей після виїзду з окупації не змогли повернутися до своєї професії через конфлікт державних норм і вимог, статистичної інформації немає. Але, як кажуть адвокати, виходячи з даних у реєстрах, у середньому відновити свої дипломи вдалося двадцяти-тридцяти відсоткам тих, хто звертався до судів. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.